Колеги, вітання. Ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Короткий звіт про перебіг подій, які сталися вчора минулої доби в зоні антитерористичної операції. Одразу хочу сказати, що через бойові дії, які трапилися, це у нас двадцять чотири обстріли було наших позицій, жоден український військовий не загинув і не був поранений, слава Богу. І по напрямках. На Луганському напрямку ворог двічі відкривав вогонь з гранатометів А Г С сімнадцять. Ці інциденти сталися поблизу Кримського та Трьохізбенки. На Донецькому напрямку тривають бойові дії низької інтенсивності практично по всій лінії розмежування. Тактика противника залишається незмінною. Це провокативні обстріли наших передових позицій з використанням як стрілецької зброї, так і гранатометів. Найбільш дов-, довготривалі обстріли окупантів вчора відбулися у Майорську, Троїцькому та Пісках. На Маріупольському напрямку вчора було абсолютно спокійно. І Служба безпеки України припинила діяльність злочинної організації, яка називала себе профспілкою ел ен ер та привласнювала внески працівників з районів, що контролюються українською владою. Ці кошти спрямовувалися для фінансування потреб незаконних збройних формувань. Правоохоронці вчасно виявили цю шахрайську схему і запобігли вилученню та передачі майже вісімсот тисяч гривень. Також українські спецслужби отримали докази, що член бандоформування «Восток», який був затриманий у місті Добропілля у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, причетний до здійснення низки терактів в районі проведення антитерористичної операції. І зараз до вашої уваги зізнання цього бойовика.
Потом нам сказали, что нас будут учить, что приедет человек, который будет нас обучать.
Кто сказал?
Баклажан.
А что за человек?
Приехал человек, м, по его речи, я так понимаю, он русский. <clears throat> Позывной у него был Химик.
Как часто проходили занятия и чему вас учил химик? Вашу именно трех человек.
Нашу группу Химик учил взрывному делу. Как сделать детонатор, как собрать механизм. Мне нужно было по, м, как, по заданию Баклажана перевезти оружие в город Доброполье.
Это он поставил задание, да?
Да.
Лично тебе только?
Да.
Хорошо, как это происходило?
Он мне выдал <coughs> взрывчатку в коробке картонной, эр пэ гэ двадцать шесть, автомат, который был привязанный ко мне, и патроны. <clears throat> Две тротиловых шашки, пять детонаторов. Детонаторы обычные шахтные. И мобильный телефон один нам дали. Уже готовый, ну, перепаянный. Он позвонил, сказал мне, что нужно было напугать одного человека. Сказал, как его зовут, фамилия, где он проживает, на какой машине ездит. Он сказал, что его нужно напугать.
По какой причине?
Потому что он активист
Чей?
Украины.
Украина.
В смысле активист? Что значит активист?
Ну, что он за Украину, что он против Д Н Р.
Дякую. І українська влада турбується про демобілізованих військовослужбовців і не тільки реабілітацію в оздоровчих центрах, турбується також про підвищення кваліфікацій та освоєння нових професійних навичок. Зокрема, у Дніпропетровську група військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, пройшли тримісячні комп'ютерні курси з програмування і створення інтернет-сайтів. Ці нові знання допоможуть нашим воїнам повернутися до мирного життя та знайти гідну роботу. На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, уточнення.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
П'ятий канал, Грушко Ігор. Андрій Миколайович, запитання. Ось, ну, дивлюся, з'явилася така інформація, чи підтвердьте, чи спростуйте, нібито, що бойовики накопичують важке озброєння, в тому числі заборонено Мінськими угодами, йдеться про танки, навіть йде мова про систему Буратіно поблизу е, лінії розмежування. Чи так це, чи ні? Яка інформація взагалі, чи зосереджують бойовики техніку?
Перш за все, мова йде про дані, які отримала наша військова розвідка. Ці дані дійсно передаються представникам місії О Б С Є, щоб допомогти і облегшити їм роботу з виявлення важкого озброєння. Зокрема, це йдеться про Донецький напрямок, це стосується, власне, і міста Донецька. Там дійсно в деяких кварталах приховується і важке озброєння, і танки, і саме ця система Буратіно. Тому вся інформація, яка з'являється, вона є правдивою, вона перевірена кількома джерелами, це і оперативні джерела, і розвіддані, і повітряна розвідка. Тому це відповідає дійсності.
Дякую, колеги. Чи є ще питання або уточнення? Так, будь ласка, біжу.
Представляйтесь.
Віталій Школьний, телеканал ар ті ві ай. Андрію Миколайовичу, ви зазначали, що тактика провокативна бойовиків. А чи є пояснення в українського війська, що останнім часом вони зосередили атаку на Донецькому напрямку? На Луганському, ну от навіть на цій карті видно, що вогні горять на Донецькому. От чому там вони зосереджуються і чи не є це якимось особливим їхнім кроком, котрий не зрозуміло медіа і військовим експертам? Дякую.
Дякую за питання. Справа в тім, що Донецький напрямок, він є найгарячішим саме тому, що якраз лінія розмежування проходить неподалік від міста Донецька. Саме там бойовики якраз накопичують своє озброєння, і їм звідти вигідніше проводити провокативні обстріли. Склади з боєприпасами також знаходяться на території міста, на території підприємств колишніх, коли, коли вони працювали, тому їм там вигідніше і простіше передавати і боєприпаси, і заправляти свою техніку для того, щоб робити ці провокаційні дії. Дійсно, на Луганському напрямку останнім часом було тихо, але, як ми бачимо, останньої доби вже було дві провокації. Маріупольський напрямок, там також є провокації, але вони трошки, ну, по інтенсивності менше, ніж на Донецькому. Тому і це поясняється тим, що саме близькість складів, боєприпасів і саме розташування баз бойовиків в самому місті і східніше місто Донецька, там Моспіно, полігон їхній, де вони проводять свої навчання. Тому цей Донецький напрямок є найбільш гарячішим. Там більше накопичення бойовиків. І там вигідніші позиції, там і терикони є, тобто є місця, звідки можна проводити ці обстріли.
Дякую, пане Андрію. Чи є ще питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане полковнику.
Дякую всім.
На цьому завершимо наш прес-брифінг і робочий день на сьогодні. Інформація щодо